Шановні депутати, на сімдесят четверту сесію міської ради восьмого скликання прибуло двадцять шість депутатів. Повідомили про причини відсутності дев'ять депутатів. Не повідомили про причини відсутності двоє депутатів. Хто за те, щоб розпочати роботу пленарного засідання? Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Розпочинаємо засідання з хвилини мовчання, вшановуючи світлу пам'ять полеглих воїнів, що віддали життя за свободу і незалежність України у боротьбі з російськими окупантами, а також мирних українців, що загинули внаслідок російської агресії. Засідання повноважне і оголошується відкритим.
Слава Україні!
Для ведення протоколу пленарного засідання потрібно обрати секретаря. Є пропозиція секретарем обрати Тамару Лизаненко. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Для проведення голосування під час прийняття рішень необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція обрати лічильну комісію в кількості трьох чоловік персонально. Дмитро Менько, Євгеній Лузан, Віталій Карнан. Є інші пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Також необхідно обрати редакційну комісію. Пропоную до складу редакційної комісії такі кандидатури: Ольга Лебедюк, Людмила Василенко. Інші пропозиції є? Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Вам роздані пропозиції щодо порядку денного, які обговорені на засіданнях постійних комісій. Пропоную прийняти проект порядку денного за основу шляхом підняття рук. Хто за? Одноголосно, дякую. Пропоную проекти рішень під номером один та два, що внесені до порядку денного, розглянути в закритому режимі відповідно до пункту чотири статті чотири Регламенту Роменської міської ради, оскільки вони стосуються питань територіальної оборони, і застосувати до них всі процедури, що були прийняті на попередніх пленарних засіданнях до аналогічних рішень. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Нагадую, що під час питання, що під час розгляду питань в закритому режимі в залі засідань можуть знаходитись лише головуючі, депутати міської ради, працівники виконавчого комітету, причетні до підготовки проєктів рішень та працівники, що технічно обслуговують проведення пленарного засідання. Крім того, не ведеться трансляція розгляду питань. У кого є зміни чи доповнення до порядку денного? Прошу. Нема.
У нас на комісії була пропозиція, думаю, доречно зараз її вирішити, об'єднати питання один і два, проголосувати їх пакетом.
Добре, прошу шляхом підняття рук проголосувати за пропозицію Дмитра Дмитровича. Хто за? Одноголосно, дякую. Ще за... є зміни? Нема. Голосуємо за порядок денний в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, дякую. Зачитувати одразу два. Зал, будь ласка, покиньте, хто не бере участі в цьому процесі. Зачитувати два рішення, два проекти рішення одразу. Роменської міської ради Щербака Ігоря Івановича на отримання та реєстрацію транспортних засобів. Доповідає Москаленко. Прошу комісії.
Постійна комісія із розгляду Інфраструктури, містобудування та архітектури рекомендує підтримати цей проект рішення рішення сесії міської ради.
Комісія рекомендує підтримати проект рішення як рішення міської ради.
Бюджетна комісія розглянула даний проект рішення і рекомендує прийняти як рішення сесії Роменської міської ради.
Вибачте, рекомендую підтримати з маленькою правкою, внести у пункт перший такі слова: уповноважити від Роменської міської ради Сумської області. Ну, тобто все те саме залишається по тексту, але маленька добавочка. Уповноважити від Роменської міської ради Сумської області, далі буде директора і весь текст далі.
Прошу запитання у депутатів як до правки, так і до рішення в цілому. Є? Прошу шляхом підняття рук проголосувати за правку. Хто за? Одноголосно дякую. Лічильна комісія. Прошу за проект рішення в цілому з правкою. Так, прошу голосуємо.
Бакиш. Басараб. Безручка відсутній. Браташ. Василенко. Радецька Лілія. Іванка Мироненко. Радецька Лілія. Зубар відсутній. Заведка. Зубан. Карнаух. Казій відсутній. Колєсніков. Лебедюк. Лизуненко. Литвиненко. Литвиненко. Відсутній. Я буду тоді голосніше, і все нормально. Лопата.
За.
Галузин. Вінько за. Мицик відсутній. Мірошниченко.
Так нема що.
Мурка. Пашко. Березва. Помара. Відсутній. Рекута. Відсутній. Ремінець відсутній. Рибалка відсутній. Роздобудько. Северин. Солдатенко. Стеценко. Тітенко. Хоменко. Коптенець. Шкода. Юрченко. Пістаній.
За.
двадцять вісім. Я роблю правочку. Минулий результат я озвучив з похибкою на одиничку. Там також двадцять вісім.
Рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Шановні депутати, у, у нас е, під час засідань пленарних обирається три депутата до складу лічильної комісії. Е, Ну, ви ж всі дорослі люди, розумієте, для чого. Тому що кожна людина може здійснити помилку. І для того, щоб цих помилок не було, у нас три е, чоловіки, три депутата ведуть підрахунок голосів. Зараз Дмитро Дмитрович помилився, це вже не вперше у нас таке. І ніхто навіть не зреагував на це. Будь ласка, будьте уважними наступного разу.
На цьому порядок денний пленарного засідання сімдесят четвертої сесії Роменської ради вичерпано. сімдесят четверту сесію Роменської міської ради оголошую закритою.
Слава Україні!